Чоловіки на огляд. Медики Львівщини запрошують представників сильної статі обстежитися. З понеділка стартувала профілактична акція виявлення онкозахворювань сечостатевої сфери. Минулого року невтішний діагноз почули майже 400 чоловіків серед близько 20 тисяч обстежених. Крім того, у суботу з 10 ранку і до 6 вечора в парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького вперше відбудеться фестиваль «Червоні носики». Акція благодійна і спрямована на підтримку онкохворих діток.
Здоров'я перш за все, а особливо чоловіче, каже пан Роман. Про акцію пенсіонер дізнався із газети і, не гаючи часу, прийшов на обстеження.
Рекомендується, що мужчинам після 50 років потрібно перевірятися періодично, то я вирішив прийти перевірити свою, так би мовити, чоловіче здоров'я.
Хоч і не болить і нічого не турбує, зате є бажання бути здоровим навіть за 50, переконує пан Роман і додає, недугу легше попередити, аніж лікувати.
На основі аналізу буде через декілька днів буде відомо, які там будуть результати.
Онкозахворювання сечостатевої системи стрімко молодшає. Відтак кожен чоловік повинен двічі на рік обов'язково проходити профілактичний огляд.
Пухлина сечового міхура зустрічається тепер вже і в 25 років, 27 років. Пухлини нирок, вони можуть також бути і з дитинства можуть бути, і в 20 років, і в 30 років. Такі захворювання, як рак передміхурової залози, ця хвороба також досить стала молодою.
Рак простати – лідер онкозахворювань. За останні 10 років ця недуга різко помолодшала. Не така страшна хвороба, як її наслідки. Крім того, на відміну від інших, вона безсимптомна.
В рік ми виявляємо 350 хворих на рак простати в області. Це означає, що кожен день ми маємо одного нового пацієнта.
Безкоштовно обстежитися у Львівському онкоцентрі чоловіки можуть до кінця цього місяця. А вже 21 вересня ще одна благодійна акція. Для допомоги онкохворим діткам вперше відбудеться фестиваль «Червоні носики».
Розмаїті дитячі колективи, і в тому числі буде одне доросле шоу для дітей – це фокуси з застосуванням сухого льоду.
А ще різноманітні майстер-класи. Символ фестивалю – червоний клоунський носик. Кошти, зібрані під час благодійного заходу, спрямують у Західноукраїнський дитячий медцентр на допомогу онкохворій малечі. Марія Цеца, Павло Замрій, Любомир Козак. Новини.